Добрий день! Тема сьогоднішнього відео – де закінчувалась Русь? Андрій Боголюбський знав відповідь на це питання. Як би не було, а проблема визначення місцезнаходження Русі досі залишається відкритою. Не всі сприймають на віру записи арабських істориків, які описували острів, де жили роси. Частина істориків і слухачів притримується тої думки, що варяги прийшли з Норвегії, бо Норвегія – це ж присловута Варангія, звідти і прийшла Русь. І взагалі назва Русь пішла від вікінгів-мореплавців. Цікаво, чому тоді їх королівства називались не Русь, а Норвегія і Швеція? Ну і якщо нормани, вікінги – Русь, то чого вони ні разу за існування Русі не заявили своїх прав на неї? Ну це так, питання логіки. Але, на жаль, логіку вони, норманісти, оцінюють як щось висмоктане з пальця. Проте сьогодні ми культурно обламаємо їх усі фантазії остаточно. Тому будемо працювати по документах. Офіційна історія зі своєю нормандською теорією уже всі вуха заговорила, що в 862 році прийшли варяги на землі словен, кривичів і чуді, і там вони заснували Ладогу, а пізніше Новгород. І став Новгород першою столицею Русі, і стали словени, кривичі і чудь називатись Руссю, і звідти пішла Русь. Ось так норманісти, а точніше московити, хочуть бачити утворення Русі. Потім чисто випадково вони пішли на 500 кілометрів південніше і знайшли чисто випадково місто Київ, який тут же став столицею Русі, так само чисто випадково. А потім і взагалі зробився матір'ю городів руських. Звичайно, згадувати про те, що у цієї теорії страшно хромає логіка, говорити не будемо. Бо, як ми вже знаємо, офіційна чи то сфальсифікована історія з логікою не дружить, а тому всі звернення до неї відкидає. Тому ми зараз звернемося до слів людини, яка жила в 12 столітті, і цією людиною був князь Андрій Боголюбський.
Князь Київської династії, який сидів у Суздалі, був сина князя Юрія Довгорукого і, відповідно, онуком великого київського князя Володимира Всеволодовича або ж Мономаха. Щоб не бути голослівним, ми підтвердимо це словами з літопису. В 1169 році княжим містом Андрія Боголюбського був Суздаль. Отож, що сказав князь Андрій Боголюбський, що зруйнує усі марення нормандської теорії і тих гребців-вікінгів, які буцімто були росами. Цитую слова літописця з руського літопису. І Андрій, прийнявши раду їх, сповнившись зарозумілості, розгордівшись вельми, надіючись на силу тілесну і безлічу воїнів оточившись, розпалився гнівом і послав Міхна, мечника, сказавши йому: «Їдь до Ростиславичів і скажи їм, не ходите ви в моїй волі, то ти, Рюриче, піди в Смоленськ до брата у свою отчину, а Давидові скажи, а ти піди в Берладь, а в руській землі я не волю тобі бути. А Мстиславу, мов, у тобі стоїть усе, тому не велю я тобі в руській землі бути». Поясню, про що йде мова. Князь Андрій Боголюбський був незадоволений політикою Ростиславичів, вотчиною яких був Смоленськ. Проте в даний момент вони, Ростиславичі, по волі Андрія Боголюбського займали Київське князівство. Тому він звертається до братів Рюрика, Мстислава і Давида, щоб ті їхали з Русі, з руської землі і повертались на свою вотчину в Смоленськ, який не був вже Руссю. Не велю я вам бути в руській землі, їдьте в Смоленськ, покиньте Русь. Смоленське князівство зі своїм містом Смоленськ не був Руссю і не вважався руською землею. Це князівство було у такій собі васальній залежності від Русі. Відповідно, князі Київської династії їздили туди правити і повинні були сплачувати данину в Русь, тобто в Київ, великому київському князю. Нагадаю, що Смоленськ ще в 9 столітті завоював Олег, і навіть не дивлячись на той факт, що нібито Смоленськ вже 3 століття під Руссю, жодна людина в 12 столітті не вважала цю територію руською землею.
Тобто князь Андрій Боголюбський, так би мовити, чорним по білому стверджує, що Смоленськ – це не Русь і не руська земля. Відповідно, якщо Смоленське князівство не було Руссю, то Полоцьке князівство також ніколи не було Руссю, а було лише підвладною територією. Тим більше руською землею не були землі фіно-угрів, а саме Рязань, Муром, Суздаль і Ростов. І так само Руссю не був анклав Русі в місті Новгороді, що на Ільмені. Людина, а в нашому випадку цілий князь, який за правом старшинства мав певні привілегії перед молодшими князями, прекрасно знав, де закінчувалась Русь. Він знав, що на болотах ніякою Руссю і не пахло, як би того не хотілось Пушкіну. Зараз я зачитаю ще кілька рядків з літопису, які прямо підтверджують сказані слова вище. І заремствували вельми Ростиславичі, що він позбавляє їх руської землі, а брату своєму Михайлові дає Київ. Роман тоді пішов у Смоленськ, а Михайло ж сам не пішов із города Торжського в Київ, а послав сюди брата Всеволода і синівця свого Ярополка Ростиславича. І сидів Всеволод 5 неділь у Києві. Бачите, заремствували Ростиславичі. Сидіти в теплому і багатому Києві в Русі набагато приємніше, ніж в сирому Смоленську, де Руссю вже не пахло. Далі. Ростиславичі ж і Рюрик, і Давид, і Мстислав послали послів до Андрія, кажучи так: «Брате, ми вправду нарекли єсмо тебе отцем собі, і хрестами єсмо цілували тобі, і стоїмо на хреснім цілуванні, хотячи добра тобі. А ти осе нині брата нашого Романа вивів єси із Києва, і нам дорогу показуєш із руської землі без нашої вини. Хай нас Бог усіх розсудить і сила хресна». Андрій же отвіту їм не дав. Чого вони йому хреста цілували? Бо він був старшим і мав права перед молодшими князями. Тобто міг вказати, кому можна сідати в Києві. Тож ви, мої глядачі, можете прекрасно переконатись в тому, як страшно Ростиславичі не хотіли їхати з Русі в далекий і бідний Смоленськ. Ми також можемо переконатись в тому, що в 12 столітті усі люди, а в тому числі і князі, досконало знали, де закінчувалась Руська земля. І всі просто чудово знали, що її центром було місто Київ. Не Новгород Заболотний чи Суздаль, а Київ був центром Руської землі. Трохи північніше нього Русь закінчувалась.
Як би не хотіли усі фальсифікатори надриватись, а в їх числі і московити, від цих слів літописі відбитись неможливо. Бо це значить, що ніякі землі фіно-угрів, тобто Волго-Окського межиріччя, ніхто за Русь вже не вважав. Сам князь Андрій Боголюбський прекрасно знав, що він править на землях іншого народу. Йому належали землі Ростова і Суздаля по праву батьківської вотчини. До нього там правив його батько Юрій Довгорукий, який тоді пішов по наказу свого батька Володимира Мономаха. Більше того, потрібно також зазначити, що ні Юрій Довгорукий, ні Андрій Боголюбський не були фіно-уграми. Вони були представниками Київської династії. Вони були нашими князями, які правили на землях фіно-угрів. Українська історіографія, а так само московити, помилково і навмисне називають їх такими собі першими князями московитів. Не були вони їх, вони наші. Бо вони мають відношення до фіно-угрів, як який-небудь з римських намісників до місцевого населення. Навряд чи римський намісник, який сидів в Карфагені, мав якесь відношення до місцевого чорношкірого населення. Зараз ніхто в Тунісі чи Алжирі не стверджує, що вони римляні. Усі прекрасно розуміють, що та територія була завойована Римською імперією, але від того Римом не стала. Так само, колись землі фіно-угрів були завойовані руськими князями, але від того вони Руссю не стали. І це прекрасно розумів Андрій Боголюбський, наш князь. Тепер повернемося на кілька століть раніше. Враховуючи вище сказану інформацію, порівняємо, як сильно змінилося наше ставлення до слів літопису. У рік 859-го варяги, приходячи із-за моря, брали данину з чуді, із словен, із мері, із весі, із кривичів. У рік 862 вони вигнали варягів за море і не дали їм данини, і стали самі в себе володіти. І не було в них правди, і встав рід на рід, і були усобиці в них, і воювати вони між собою почали. І сказали вони: пошукаємо самі собі князя, який би володів нами і радив за угодою по праву. Пішли вони за море до варягів, до Русі, бо так звали тих варягів Русь.
Сказали Русі чудь, словени, кривичі і весь, земля наша велика і щедра, а порядку в ній нема. Ідіть но княжити і володіти нами. Що ми звідси бачимо? Що в 859 році варяги з Русі приходили на землі фіно-угрів брати данину. В 862 році фіно-угри не дали данини варягам росам і вигнали їх. Але невдовзі вони приходять до Русі і просять, щоб руси посадили правити у них князя. Тож куди ходили фіно-угри? Фіно-угри ходили до Русі. А де Русь була? Русь була в Київському князівстві. Як би не хотілося норманістам примарювати собі Норвегію і вікінгів, але навряд чи літопис руський писав би про Норвегію. Він писав чорним по білому. Фіно-угри прийшли до Києва, до русів. Руський літопис тому руський, що він пише про Київ, як про центральне місто Русі. Якщо би якась Норвегія була Руссю з її вікінгами, то би мали писати про якесь норвезьке місто. Але, звичайно, ми всі люди адекватні і розуміємо, що Норвегія має таке ж відношення до Русі, як мавританці до Римської імперії, тобто нульове. Звичайно, у літописі усі ці припрошення «прийдіть правити нами» – це все ритуал. Насправді, землі фіно-угрів були завойовані мечем. Відповідно, можливо, був такий звичай, що завойовані племена приходили до Русі, в Київ, так би мовити, просити собі князя. Таким чином, київська династія князів відсилала своїх синів у інші завойовані землі, як, наприклад, Смоленськ, який, нагадаю, не був руською землею, Полоцьк, Новгород-Ільменський, Суздаль і так далі. Усі ці міста ніхто Руссю в здоровому глузді не називав. Усе це були піддані землі, де правили князі Київської династії. Згадаємо ще один дуже важливий факт, а саме Руську волость. Цитую з повісті минулих літ. Всеволод же сів у Києві і на столі отця свого і брата свого, перейнявши всю волость руську, і посадив він сина свого Володимира у Чернігові, а Ярополка Ізяславича у Володимирі, придавши йому Туров.
Отож, Всеволод, син князя Ярослава Мудрого, перейняв усю Руську волость, тобто всю Русь, і посадив він в Руській волості своїх братів і племінників правити в ключових містах Русі, а саме Чернігові, Володимирі, і ще в літописі не дописали про Переяслав, де він посадив свого сина Ростислава. Ми переконуємося, що Руська волость складалась з Київської землі, Волині, Чернігівської землі і Переяславського князівства. Відповідно, усі найголовніші князі з Русі займали в першу чергу ключові міста Русі, а вже другорядні племінники чи двоюрідні брати могли займати віддалені провінції, такі як Смоленськ, Полоцьк і так далі, які, нагадаю, вже ніхто не вважав за Русь. Таким чином, ми розуміємо, що ось ця Русь, звідки прийшли варяги до фіно-угрів, знаходились в Київському князівстві. Саме воно з 9 по 13 століття було ядром Русі і Руської держави. Завдяки словам князя Андрія Боголюбського, які були записані в літописі, ми переконалися в цьому факті. А також змогли відкрити історичну фальсифікацію. Ніякої Русі на болотах не існувало. Руська земля – це Україна. Як би не хотіли московити тягнути на себе ковдру великорусів, усі їх спроби, врешті-решт, зазнають невдачі. Дякую за увагу.